У головних ролях Романюк Олена Валеріївна.
Оленка, це все для тебе. Дуже гарно.
Що за хуйня? Ладно, все для тебе десь.
Все для тебе. It's you.
Дощ хуярить. Всі, хто мене бачив, не тільки.
Будь ласка, вона холодна, будь ласка. Руля, ти що тут робиш? Якісь дебілки.
Я би зараз хотів, блядь, вколоти її уколи і ти покрути банку до вулиці.
Я вообще... Чуєте, блядь, та ви що йобнуті, нахуй, такі другий, та ходіть нахуй потанцюємо.
Та пішли, та я от дивися. Поди... Подиви.
Упаковка двадцять п'ять днів, і ти можеш подолати залежність. Табекс, твій шлях.
Можна включити музику, а не про якісь таблетки.
Підключай.
Воно! Боже!
Мені розказуєш.
Oh
Я боюся, щоб це не використали проти мене, то що я говорю в сні, щоб не було.
Ти маєш придане?
Ні.
Що ти за?
Ти не проспиш? Ти просто дурна. Що ми не гарні?
Ні, гарні, ви просто смішні.
Зранку. А що ти спиш в новій футболці?
Лесечка!
А я?
А?
А я?
А ви? Дуже класний ви. Дуже гарно виглядає такий стиль. Бомба.
Кофта лососового кольору.
Мені везе на таке. Бачите. Почекай, почекай. Ну що тоді розважалися нормально. Ну, капець. А жінка в хаті сиділа.
Ти хто?
Нічого цікавого, люди виходять просто.
Або він зламаний.